Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина 15. Хосе в напівсні пройшов коридором. Його розбудив гамір вулиці. На розі він зазирнув до цукерні. З шоколадного глобуса вигризли півсвіту. Хосе зателефонував до Анн Форд Трот. Навідайся завтра. Так, я повернувся. Я дуже тішусь, що побачу тебе. Лягаю спати, у мене голова розколюється від болю. Перед сном він слухав Мендесову касету. Тепло розливалось з рук на плечі, потім по всьому тілу. Голос доктора стих, включився запис останньої сесії. До нього ще долинали, заколисуючи незнані звуки. Дехто розмовляє крізь сон, інші самі з собою. Звідки у них певність, що вони прокинулись, подумав він, засинаючи. І почув друге прочитання сну. Хтось говорив його голосом. Я потік крові, удари серця. Коли я палаю, я бог сонця. Коли дує вітер, я смугаста змія. Ми уклали братерство по крові, коли ти калічив пальці на моєму камінні. Я перелив тобі холодну кам'яну кров, ти пізнав таємницю. Сни, обплутуючи голову, розм'якшують думку і кришать кістки. Індіанці тікали з кам'яних міст, боячись снів. Вони покидали здобуту ворогом фортецю. Вони боронились гірським кришталем, не знаючи нічого твердішого, різьбили з нього черепи для жертвоприношень. Сни кришталевих черепів були прозорими, їх обмивали водою. Сни обмивають людські голови, вони обкурюють їх димом спогадів і передчуттів. Індіанці знали, що надійде сонна хвиля, в якій потонуть думки. Вона вища за мури міста, вона занурює в шаленство. Коли та хвиля наближалась, вони снили нею, насичену густим димом, важкий сон без марень, від якого не можна прокинутись. Щоночі вони вкладались спати в іншому місці, не зачепленому снами. Коли якогось ранку предмети втрачали барву і звичайну вагу, це означало, що наближається найдужча хвиля. Речі ставали ураженими снами, непридатними для яву. У місті зостався жрець. Він засинав на вівтарі. Жрець віддавав себе на поталу кошмарам, аби врятувати утікаючих мешканців. Йому снилися страждання і божевілля, увесь сон від початку й до кінця. Люди знову були чистими, вони споруджували нове місто, минали два-три покоління, і сни розкришували кам'яні мури, занечищували кришталь жертовних черепів. Жрець засинав, Хосе не прокинувся. Він помирав від сну. І моя власна думка. Багато хто з авторів, що пишуть, божевільні.